Якщо ви шукаєте цікаві варіанти нерухомості для життя чи відпочинку, підписуйтесь, щоб не пропускати найкращі пропозиції. А тепер до самої пропозиції. Продається затишний дачний будинок у кооперативі села Благодатне. Ідеальне місце для тих, хто мріє про спокій, тишу та відпочинок на природі. Основна земельна ділянка має площу шість соток, вона приватизована та доглянута. Будинок загальною площею сорок п'ять метрів квадратних з підведеними комунікаціями. У будинку є вода та каналізація, а опалення – пічне, що створює особливу атмосферу тепла і затишку в холодну пору року. На першому поверсі розташовані простора кімната, кухня, ванна кімната та веранда, де приємно проводити вечори з родиною або друзями. Другий поверх – мансардний і має чудовий потенціал для облаштування додаткових житлових кімнат або спальні. У будинку також є погріб – зручне місце для зберігання консервації та запасів. На території ділянки розміщені літня кухня та сарай, що додає практичності для дачного життя. Величезним плюсом є те, що у вартість входить ще одна додаткова земельна ділянка площею шість соток, яка знаходиться поруч, ідеально для саду, городу або зони відпочинку. Кооператив доглянутий та спокійний, на його території є ставок для риболовлі. Це місце, де ви зможете відпочити від міської метушні, насолодитися природою та по-справжньому перезавантажитися. Якщо ви шукаєте доступну та затишну дачу, цей варіант точно вартий вашої уваги.